That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом Atom F та Atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. Прямо зараз в мене проходить розіграш двох скінів на калаші Аквамаринова помста. Переходьте в мій телеграм-канал, посилання в описі, читайте умови і всім удачі! п'ять тисяч, потихеньку почнемо відкривати ці кейсики. Напишіть в коментарях, як у вас взагалі справи, що робили сьогодні. Це, по ідеї, ви бачите вечором в п'ятницю, так. двісті шістдесят два. Ну, повідкриваємо поки що цей кейсик. Так, давайте. О, окуп дає. Nice, юспик. Гарний неонуар, так сказати. І в цілому... Ну, це вже печально, тому що це двісті, так, десь. Ой, сто п'ятдесят дев'ять. Це в апгрейд піде, бо нам таке не підходить. Так, давай окупай. М, а скільки на Нага коштує ця? А, триста сімдесят п'ять теж небагато. Окей. Це давайте на дві тисячі. Поїхали. Схожий прокрут, але почало занадто швидко обертатись, тому і не випадає, власно кажучи. Так, свідов. Свідов ставимо на, ну, просто на тисячу, і так шанс буде не супер великим. І, до речі, це схожий прокрут. Е, так, це в нас випадає. І наш баланс становить чотири дев'ятсот наразі. М, безкоштовні. Ну, там все одно тут дешеві, поки не буду чіпати, коротше. Краще оцей новенький відкриємо за чотири, за п'ятсот в сумі. І падає до ре... О, а що це? Це нова якась? Це новий юмпик? А чому він сорок сім, а тут вісімсот тридцять п'ять? Що там так якість прям має значення? Окей, п'ять тисяч ми нафармили. І тепер Save Gun Please. От я ніколи його багато не відкривав. І може дарма, тому що хто знає, що тут може поставити. І, до речі, це не окуп, якщо не помиляюсь, бо М-ка, ну так, бачите. Продаємо, давайте ще відкриємо, поки нас не окупить. Хочу повідкривати його. І от, до речі, перший окуп в нас цього кейсу, це три. А, це поганої якості випадає, що навіть цей не окупає, ну, як його, кодрет.
Таке собі. А оце, якщо гарної якості, то може окупати. Знов не... Та що ж таке? Почекайте. От е, зараз, мені здається, з секунди на секунду має вийти. Дай, дай гарної якості, може, ні? тисяча сто п'ятдесят шість, окей, відкриваємо ще раз. Ну, вже повинно. Бо сьогодні така, як... Ну, це сімсот, це ще гірше. Це ще... А, тисяча п'ятсот, що тут? Цікава якість дуже іноді падає. І ми майже злили весь баланс, тому от зараз повинна нас повертати. Знов тисяча чотириста видає. Давай, перчаточки, якийсь юспик, Принтстрім, можливо. Прокотись? Окей, Black Lotus може дорого коштувати. Ну, він коштує дешево. Окей, ми зробимо максимальний шанс, випадає найс, продаємо і повертаємось знову сюди. Ну, чого воно мене так зливає? Питань. О, це скільки? Це шістсот, так. п'ятсот п'ятдесят один. Добре, ну, я сподіваюся, воно мене злило для того, щоб от прямо зараз видати не це. Нам не вистачить, так? Нам не вистачить. Окей, продамо. І, в принципі, з, з такого балансу можна розкрутитись. Наприклад, відкрити два хайп-кейси за тисячу в сумі. І сподіватись... Е... Окей, М-ка спасає нас, і ми йдемо знову відкривати Save Gun Please. Щось Save Gun Please, а воно не сейвить. Воно якось... О, це залежно від якості. До речі, в мене тут ремонт роблять. О, нарешті! Нарешті він щось видав. Ладно, ще раз відкриємо. Якби ікс два нам видав цей кейс, який, можливо, зараз ще. Окей, тисячу... Скільки? Може, гарної якості ще? Окей, тисяча чотириста, непогано. Ще раз відкриємо. Давай, ще один окуп і все, я пішов від тебе. Ну, це не окуп. Апгрейд, тисячу ставимо. Ставимо просто на тисячу сімсот... Ой. То так, тисяча сімсот сімдесят сім. Не пишеться. До речі, в мене так роблять ремонт, тому вибачаюсь за шум, якщо він буде. І це в нас не випадає так. БЦ-байтова та прокруточка. М-м, нам вистачає рівно на один, і треба повторити. Або гамма-доплер цей глок може. Зупинись! Ну чому не хроматична пушка? Окей, видає тисячу чотириста. І ми йдемо відкривати три чайних за дев'ятсот. І ще сподівання, насправді, на камбек вони є, дивлячись, що тут видно. О.
Я зрозумів. Треба йти Зіберта і, в принципі, він поставить десь, якщо тисячу сто. Ой-ой-ой. Чому ніколи цей фенік не падав звідси? Окей, в нас є чотириста двадцять. Навряд чи я зможу з цього балансу розкрутитись, але також я не забуваю про оці безкоштовні кейси. Ну а ви не забувайте про промокод Atom F п'ятдесят п'ять, який, ну, якщо ви робите депозит дві тисячі джепонтів, він вам видає... М- він вам видає е, безкоштовний спектрум кейс, який, до речі, ми зараз можемо піти відкрити. А що нам... О, до речі, окуп. Так, оце ми все продамо. У нас тисяча чотириста. Йдемо спектрум кейс, покажу вам, який видасться вам безкоштовно, і цей промокод одноразовий, тому якщо ви вже його використали, другий раз ви не зможете його використати. Кейс, до речі, коштує сто сімдесят один, тобто це халява, і мені падає, до речі, це шістсот може коштувати, а коштує двісті сімдесят сім. Непогано, давайте відкриємо п'ять штучок за дев'ятсот, і сьогодні трошки мене зливає, так, взагалі? М-м, окей, і п'ятсот двадцять чотири, ладно. Підемо Зіберта відкриємо одного. За дев'ятсот дев'яносто дев'ять. У нас баланс був п'ять тисяч. Мене оце дуже не подобається, коли так зливає. Ой, ну знов злило, чого? Ого, це мінімалка, походу, так? Давайте виставимо сімсот... А скільки? А. сімсот тридцять, отак от, щоб випало. Будь ласка. А, по ідеї, отут десь зупиняється воно, дивіться. Так, рівно де я поставив. Продаємо, і в нас вистачає, я розрахував, а почекайте, а цей? Ой, шістнадцять тисяч оберту. Ну, якщо вийде сьогодні з такого балансу ще шістнадцять тисяч оберту зробити, то ви по-любому треба буде поставити лайк. Хоча і так треба поставити лайк. О, ти, е, давай за тисячу сто, щоб мені вистачило. Nice. Ще. Давай. Розкрутились вже трошки. Давай, давай, можеш. Е, тисячу, не п'ятсот головне. Головне не п'ятсот, щоб. п'ятсот сімдесят шість воно видає. Окей, ладно, ми, ми з цього кейсу вийдемо і відкриємо, наприклад, наприклад, хайп п'ятсот. І, можливо, видасть? Блін, це погано, так? Ну, це максимум п'ятсот. Це триста шістдесят чотири навіть. Окей, відкриємо ще раз. І сподівань на камбек вже в мене дуже мало, тому що, по-моєму, я дурницю зробив з самого початку. Ой, в мене ще сверлять, це прям плюс вайб, але, ну, Так, поки так треба записувати серію. двісті е, респект. А що, що можна відкрити за цю ціну? Я навіть не підозрюю. Ну, давайте. Давайте відкриємо. Ой, це не вистачає. М-ку. Ну, М чотири А чотири вона ніколи не окупає. Я дарма, скоріш за все, відкрив. Де оцю зірка М-ка? Або справа. Ну, це, по ідеї, теж норм, ні? Так, триста сімдесят відкрили за двісті сімдесят дев'ять і калаш. Е, який тут є? Випаде неонова революція хоча б. Ну ні, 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 вліво, вправо, ну, кудись, не це. Ну, гарна якість, можливо, двісті десять. Просто двісті десять. Так, продаємо і відкриємо під кінець. Нам не вистачає мафія Арсенал. Відкриємо, знаєте, що? Можна оце відкрити Spring Case. двісті сімдесят шість. Давно його не відкривали, можливо. О, ой-ой-ой-ой. Це дуже жорстко. Жорстко. Easy game. І просто засунемо це в апгрейд. Якщо випаде, буде, ну, дуже прикольно. Так, навіть це ми, дивіться, продамо. Ой, який, який зараз смачний апгрейд буде, так просто. На тисячу. Е, балансом, звісно, отак от. І крутись. По ідеї, не повинен. Почекайте. Ні, не повинно випадати. Ну, до речі, нормальний відсоток там зайшов. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.